Тим часом Росія все ще отримує рекордні доходи від продажу енергоресурсів, які значно перевищують її витрати на війну проти України. А найбільшим покупцем російського палива залишається Європейський Союз. Про це пише німецьке видання «Шпігель» з посиланням на дослідження Фінського центру дослідження енергетики та чистого повітря. То чи почали все ж таки санкції впливати на Росію за ці півроку? І чи стало це нарешті відчутно для їхніх громадян? Розпитаємо у фінансового експерта Сергія Фурси. Пане Сергію, ось ми говорили про те щойно в нашому ефірі, що скасування спрощеного режиму. Деякі країни Балтії застосовують заборону на в'їзд росіянам. Постійно говоримо про пакети санкцій, і ось тут маємо таку статистику, що доходи від продажу енергоносіїв ледь не в півтора рази перевищують витрати Росії на війну в Україну. То що їм ці всі санкції ні по чому?
Дивіться, це взагалі ці цифри, які не можна порівнювати. Знаєте, крокодил і зелений, і довгий. Але ми не будемо порівнювати крокодил більше зелений, ніж він більше довгий. Бо це різні речі. В них дійсно є доходи від продажу нафти і газу, досі є. І вони дійсно більше, ніж витрати на армію. Але про що це говорить? Ні про що насправді. Тому що в них завжди були ці доходи. І ці доходи були важливою частиною їх бюджету, а зараз стали основною через санкції. Ба більше, ці доходи в них знижуються. Якщо ми подивимось на динаміку нафтогазових доходів російського бюджету, то воно суттєво скорочується, перш за все через газову компоненту. І тільки за один місяць серпень вони скоротилися відносно липня на п'ятнадцять відсотків. Так, ці доходи є, будуть, і, напевно, обнулити їх санкціями не вдасться. Але в нас Росія сама собі влаштувала газове ембарго, а лише з грудня запрацює ембарго нафтове, плюс з грудня країни Заходу планують запровадити цю стелю цін на нафту. І це вплине саме на нафтогазову складову. Просто якщо ми подивимось на інші складові, то вони вже вплинули. З чого складався їх бюджет до цього? Це споживання П Д В, дуже суттєве скорочення, там величезна дірка. Друге – це імпортні податки, податки на імпорт. Імпорт радикально скорочено. І насправді це поки що є найбільш ефективна санкція, це експортні обмеження з боку країн Євросоюзу. Там також суттєвий провал в доходах. І залишаються тільки нафтогазові доходи, де газова складова вже в чотири рази менше, ніж вона була на початку літа. І залишається лише нафтова складова. А те, що вони мають гроші, ну те, що в них нафтогазові доходи більше, ніж витрати на армію, ну дивіться, в них є інші витрати. В них був бюджет без е, армії. Да? Був, був, був. І тобто в них, а вони і так отримали ці всі доходи, і вони їх розписували, вони їх мали витрачати всередині Росії. А зараз додатково в них з'являються витрати на армію.
Е, Зрозуміло. І якщо можна коротко, от е, якщо спуститися з такої е, макрофінансової висоти на грішну землю, тому що до армії вони забирають найменш захищених і такі, скажімо, соці... е, представників з таких е, низових соціальних верств, які, для яких е, служба в армії є спосіб заробити хоч якісь гроші. От коли ці санкції, вони дійдуть, відчує їх пересічний росіянин, той, що бере зброю до рук, тому що заборони на в'їзд за шенгенськими візами, та вони не знають, як та шенгенська віза виглядає, розумієте? От коли ці санкції будуть відчутні кожним пересічним росіянином?
Дивіться, воно потрошки відчувається, чим далі, тим більше. Ми всі дійсно з вами сподівалися, що санкції введені відразу викличуть паніку, макрофінансовий шок, і буде відразу різке падіння. Але ні, такого, на жаль, не сталося. І наше сподівання, навіть сподівання Байдена, пам'ятаєте, він говорив про рубль по двісті. Вони не виправдались, тому що в них дуже розумне керівництво Центрального банку. І замість різкого падіння російська економіка переходить до режиму поступового занурення. І в рамках того поступового занурення, якщо ви питаєте мене, коли ж вони відчують, я не знаю, бо воно поступово, але воно занурення. Тобто шлях їх невідворотній, але коли дойде до певної точки, я не знаю.